Вітаю, друзі! 2 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Як повідомив головком ЗСУ, ми нині стримуємо найбільший наступ російських військ з початку широкомасштабного вторгнення, а демократи вже готуються оспорювати перемогу Трампа. Детально зараз про це все вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Також вас дуже прошу, друзі, долучитися до збору для 66-ї, який триває. Нам залишилося зібрати 25 тисяч гривень. Це немало, але я вірю, що ми тут разом це можемо зробити. Бо хлопцям направду треба відправити і запчастини, і зарядні станції. Потреби постійно є. Відтак, аби допомагати їм стримувати наступ, про який говорить Сирський, я вас дуже прошу про донат. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Головком ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що сьогодні Збройні сили України стримують найбільший наступ з початку широкомасштабного вторгнення. Я справа в тому, що в останні кілька днів бачив багато публікацій в західних ЗМІ, які говорять про те, що наступ нині в Україні дуже великий, він одночасно відбувається по ширині 70 кілометрів. Не коментував вам спеціально, тому що не мав якихось верифікованих підтверджень. Слова Сирського говорять про те, що це відчасти правда. Він не поточнює, де, як і що відбувається, але зведення Генштабу ви, певно, читаєте і можете бачити, що інтенсивність боїв справді дуже висока. Чим, власне, це обумовлено? Ну, безпосередньо, як на мене, це тим, що Росії вдалося накопичити відповідні резерви, відновити багато броньованої техніки, накопичити снаряди, вони нині економлять ракети, тому що специфічні повітряні атаки. І також сьогодні абсолютно очевидно для мене особисто, що Путін пов'язує такий інтенсивний наступ з виборами в Сполучених Штатах Америки, тому що 5 листопада може стати для нього точкою біфуркації. Ну, принаймні, ситуація в геополітиці точно зміниться. І повітряна атака, яка сьогодні триває в Україні, вона почалася з ночі, вона доволі інтенсивна, вона специфічна. Справа в тому, що по Києву вона то виникає, то її відключають, збивають безпілотники практично впродовж усього дня. У прифронтових регіонах, як завжди, дуже складна ситуація. Але те, що також сьогодні говорять і мої колеги, військові експерти, то справді Росія намагається виснажити наші сили протиповітряної оборони і навіть вивели в акваторію Чорного моря сьогодні вранці, 2 листопада, російський корабель з крилатими ракетами типу «Калібр». Кількість там не така велика, але я, друзі, прошу вас звертати увагу на сигнали повітряної тривоги, тому що справді Путін намагається сьогодні досягнути максимальних успіхів на полі бою. Як знову ж таки пише західна преса, повідомляють аналітики Deep State, то справді Росії вдається отримувати територіальні здобутки, але це все дається неймовірно високою ціною для нього. Він на карту поставив дуже і дуже багато. І звісно, що події надалі будуть розвиватися за дуже різноманітними сценаріями, конкретно які вони можуть бути, я вам ще обов'язково скажу.
Також повідомили і приємну новину для нас. Сьогодні після удару в Запорізькій області партизани АТЕШ зафіксували передислокацію підрозділу 76-ї десантно-штурмової дивізії Збройних сил Російської Федерації, відомий як Псковська десантна дивізія. Агенти АТЕШ повідомляють про те, що російські танки і броньована техніка переміщуються з обладнаних позицій в якомусь невідомому напрямку, але вони обіцяють відстежити, де вони власне будуть, і ЗСУ знову зможуть вдарити по них. І це дуже і дуже важлива деталь, я поясню чому, тому що це напряму вказує на те, що ми маємо сьогодні чим бити. Також лунають від влади дуже обнадійливі повідомлення про те, що ми в майбутньому будемо мати ще більше зброї. Директор державного підприємства «Спецтехноекспорт» Олексій Петров заявив, що Україна працює над власними крилатими балістичними ракетами. Очікується, що вони з'являться в Україні до середини 2025 року. Звісно, строки мене трішки, так скажу, тригернули. Чому? Тому що ми вже чули заяви про те, що у нас є своя балістична ракета і навіть є ракета-дрон. Нагадую, від початку повномасштабної війни в Україні Збройні сили України вже використовували неодноразово розробку українську Р-60 «Нептун». Але зараз повідомлень про те, що ми часто застосовуємо ці ракети, немає. 25 серпня, нагадую, президент України Володимир Зеленський розповів про перше успішне бойове застосування нової зброї, а саме реактивна ракета «Дрон Паляниця». Її розробка і виробництво з нуля зайняли 18 місяців. І удар по складу боєприпасів на території Росії у Торопці був дуже-дуже потужний. Пізніше, 27 серпня, Зеленський оголосив, що українська армія успішно випробувала власну балістичну ракету. Можливо, мова йде, як говорять військові експерти мої колеги, про систему Грім-2, яку вже повідомляють народні депутати, що ми можемо розгорнути дуже скоро, і ці ракети можуть летіти на відстань 500 кілометрів. Як скоро? Ну, за твердженням директора держпідприємства «Спецтехноекспорт», це може бути до середини 2025 року. А на вулиці нині лише листопад, і наступ дуже-дуже серйозний російських військ, хоча вони втрачають дуже багато особового складу, військової техніки. Не випадково Путін звернувся до Північної Кореї за допомогою провійськових. Це дійсно вказує на те, що спроможності Росії не надто великі, як то сьогодні може видаватися на перший погляд, і без допомоги союзників вони не зможуть впоратися. Але вона є. Відповідно, і нам потрібна така допомога союзників, але вони не поспішають це робити. Щодо кількісного особового складу, нині в західній пресі також пишеться чимало інформації. До прикладу, видання New York Times пише, що в Україні достатньо особового складу, який є сьогодні ще не мобілізований, який вже в Збройних силах України, щоб стримувати наступ російського ворога впродовж наступних 6-12 місяців. Ну, якщо, звісно, у нас так далеко будуть відтягувати виготовлення крилатих і балістичних ракет, то може скластися ситуація не дуже приваблива. Але є один суттєвий, друзі, нюанс. Справа в тому, що і в Росії із мобілізаційним ресурсом усе дуже і дуже непросто.
Я вам вже розповідав про те, що економіка російська сьогодні нібито дуже зростає. У них там величезні вже середні заробітні плати, вони обчислюються тисячами доларів. Але проблема заключається в тому, що в них працювати нема кому, оскільки в них рівень безробіття впав до 2,5%. Це означає, що сьогодні роботодавці на Росії пропонують високі зарплати через неспроможність закрити вакансії, які вони оголошують, конкуруючи із високими контрактами, які Путін виплачує тим, хто готовий воювати проти нас. Тому там дуже серйозні перекоси. Звісно, якщо Північна Корея і надалі буде допомагати Росії, то нам буде надто непросто, м'яко кажучи. Щодо іншої допомоги, яку нам обіцяють надати західні партнери, ви знаєте, що пакети військової допомоги надходять, нам надають і Сполучені Штати Америки допомогу, і країни Європи. А от уряд Польщі на тлі нещодавніх скандалів, які в нас виникли знову після заяви президента Володимира Зеленського про те, що поляки не віддали нам літаки Міг-29, уряд Польщі пропонує надавати військову допомогу Україні в кредит. Про це заявив очільник закордонного відомства Польщі Сікорський. Звісно, що така заява і така пропозиція нас справедливо обурює, але повертаючи нас до сьогоднішніх реалій, мушу вам сказати, що кожна країна відстоює власний інтерес, тому ми повинні це враховувати. За словами Сікорського, Польща може надавати оборонний кредит, який Україна може віддавати колись тоді, після закінчення війни і відновлення, тобто в якійсь далекій перспективі. І загалом, якщо така можливість отримувати військову допомогу від Польщі у нас є, треба на це йти, однозначно. Але мобілізувати, безумовно, і внутрішній ресурс, тому що північно-корейські війська, вони вже присутні на території Курської області, і, як повідомляє Головне управління розвідки, це підтверджують навіть вже в Держдепі США, просто не поспішають ухвалювати якихось публічних рішень. Ну, вони в них є на папері однозначно, але публічно не оголошують. То вже відомо, що до районів, близьких з Україною, Росія перекинула 7 тисяч північно-корейських військових. У ГУР також дізналися, чим вони, власне, озброєні. Відомо про те, що КНДРівців Москва озброїла мінометами калібру 60 мм, автоматами АК-12, кулеметами РПК ПКМ, снайперськими гвинтівками. Також їм видали РПГ і, окрім того, їх маскують під бурятів і навіть видали їм там трішки тепловізорів, біноклів і коліматорних прицілів. Тобто фактично їх озброїли, переодягнули, видали російські документи і тепер вони будуть безпосередньо приймати участь у бойових діях. У мене особисто в цьому сумніву немає жодного. Я про це ще говорив місяць тому, коли доволі скептично хтось оцінював, що вони тут будуть. Хоча там росіяни називають, що це велика Піар-акція з боку української влади, щоб переконати НАТО, що вони нам допомагали. Але, як ви бачите, стримана позиція Вашингтону, вони навіть вже поспілкувалися з міністром оборони Південної Кореї. В Південній Кореї є різноголосся стосовно того, чи передавати Україні летальну зброю, бо вони очікують дійсно нападу з боку Кім Чен Іна проти своєї країни, на свою країну. Тому ще раз наголошу, в нинішній ситуації, надто складній, геополітичній, кожна країна переслідує власне свої цілі. Але не забуває на цьому заробляти, так як і Польща. Тому ми скільки завгодно можемо їх хейтити, але заради правди ми повинні зараз це врахувати у своїх подальших планах. І також врахувати те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, хоча, направду, це не дуже можна зробити з великою долею ймовірності. Чому? Ну, от уже навіть демократи вдаються до засобів і методів протидії Трампу, які той використовує проти них. Кандидат на виборах в президенти США Дональд Трамп може передчасно заявити про свою перемогу, як то він робив у 2020 році, дійсно таке вже було. На цей випадок демократи підготували відповідь. Вони закликатимуть саме владу не оголошувати результати до остаточного підрахунку голосів і мають намір навіть звернутися до суду. Якщо раніше була думка про те, що демократи спокійно приймуть перемогу Трампа, вони нині говорять, якщо це буде зроблено на хайпі, передчасно вони з цим миритися не будуть. Що означає, як на мене, готовність демократів до протистояння. Про готовність до такого протистояння Трампа я взагалі мовчу, бо якщо раптом виявиться так, що виграла Камала Харріс, то я навіть погано уявляю, що буде в Сполучених Штатах Америки. Як мінімум, дуже серйозні акції протесту на вулицях я не те що передбачаю, це сценарій, якому запобігти загалом неможливо. І 2021 рік захоплення Капітолію мені буде, чесно кажучи, видаватися, нам здаватися просто квіточками. Ну і, звісно, нам цікавий Трамп в контексті того, як же він бачить завершення війни Росії проти України. Дуже багато вже сказано думок, сценаріїв опубліковано різними його прихильниками, Борисом Джонсоном, Майком Помпео. Про це заявляв і також кандидат на посаду віце-президента Джей Ді Венс, який максимально близький, думаю, до позиції Трампа. Ну і також сьогодні чергову порцію версій про те, як може завершитися війна Росії проти України за Трампа, видав і колишній спецпредставник США по Україні Курт Волкер. Але попередньо два слова буквально про публікації в західній пресі, тому що це, друзі, дуже важливо. Західна преса активно спілкується з українськими чиновниками і дійсно хочуть дізнатися про те, що вони вбачають у можливій перемозі Трампа на цих виборах. Ну, ви знаєте, то в Україні доволі оптимістично на це дивляться і вважають, що якщо переможе Трамп, то це може відкрити для України нове вікно можливостей. А може і не відкрити. Ну тут, на жаль, уже на картах Таро гадають, який настрій буде у Трампа, тому нам лише залишається чекати.
Поряд із тим, Курт Волкер, якого я щойно згадав, перебуваючи в Україні на черговому безпековому форумі, який проводить Арсеній Яценюк, ви його, певне, добре знаєте, зробив дуже цікаву, як на мене, заяву. Мова зараз не про Яценюка, я просто вам згадую, чому була зроблена ця заява і де, бо це дуже важливо. Ну, хто пам'ятає, Курт Волкер працював спецпредставником США в Україні в періоди з 2017 по 2019 рік, якщо не помиляюсь, ну точно по 2019. Він навіть встряв в гучний скандал з імпічментом Трампа, тоді Трампу закидали різні там непристойні зв'язки, ну проти Трампа, ви знаєте, відкрито купу кримінальних справ в Сполучених Штатах Америки, і Курт Волкер тоді написав навіть заяву з бажанням піти з посади за власною ініціативою на тлі цього скандалу. Але Курт Волкер впродовж всього свого періоду, коли він працював в Україні, справді відстоював нашу позицію, наскільки він міг. Нині він доволі оптимістично налаштований на те, що Дональд Трамп буде відстоювати позицію України, і він переконаний в тому, що кандидат у президенти Дональд Трамп прагнутиме уникнути поразки України у війні з Росією, оскільки не захоче бути відповідальним за це, і наводить приклад Афганістану. Хоча, як на мене, він не дуже вдалий, тому що якщо брати в історичній ретроспективі, то Трамп дійсно розпочав виведення американських військ із Афганістану, а завершив це Джозеф Байден. Тобто, коли Курт Волкер говорить, що це зробив Байден або хтось інший, це не зовсім правда. Точніше, це зовсім неправда. Втім, Волкер говорить, що у команді Трампа є ті, хто виступає за Україну, і ті, хто виступає проти. І говорить, що Трамп часто звинувачує Байдена в слабкості і вважає, що причина війни в Україні – слабкість Америки. Тому, на його думку, слід знову зробити Америку сильною, можливо, не відразу після виборів, акцентую вашу увагу. Тобто в часі він не розуміє, як це буде розвиватися, але Трамп може зателефонувати Путіну і вимагати відведення військ, наприклад, до 20 січня. Чи зробить він це, ми не знаємо. 20 січня – це, швидше за все, обмовка, певно, він мав на увазі 20 лютого. І звертаю вашу увагу, друзі, на те, що Волкер говорить, чи зробить це Трамп, він не знає. Те, про що я говорив трішки раніше. Тобто це як карти Таро. Або стане краще, або буде так, як і було. Ну, в будь-якому разі, на його думку, він говорить, якщо Камала Гарріс переможе на виборах, то це непогано. Мене, чесно кажучи, ця його думка трішки здивувала, але в принципі підтвердила мою попередню версію, коли я вам говорив про те, що незалежно від того, хто очолює Білий дім в Сполучених Штатах Америки, демократи чи республіканці, вони будуть продовжувати лінію стратегічної визначеності Америки в зовнішній політиці, що означає недопущення ескалації, регулювання ескалаціями. США давно в цьому плані вже визначилися, вони змінили свою позицію після невдалої війни у В'єтнамі, не зовсім вдалої війни в Іраку, про невдалість Афганістану я вам щойно сказав, і те, що вони Допомагають нам битися проти російського агресора, це означає, що, власне, вони самі цього робити не збираються. Тому допомога буде надходити, вона буде дозована, а в планах Трампа дійсно зараз заморозити війну, власне, про що і говорить Курт Волкер. Хоча про кордони 20 лютого, ну, як на мене, він сказав трішки необачливо, оскільки він, мабуть, не розуміє, що, власне, відбувається в Україні. Це можна буде зробити лише в силовий спосіб. Нам Трамп повинен передати дуже багато зброї. Але чи він готовий буде це зробити? Можливо, якщо Путін його пошле. А можливо, і не передасть. Знову ж таки, ніхто не знає. Курт Волкер також сказав, що вже зараз слід думати про те, що буде після 2025 року. Окрема преса в Україні пише про те, що буде до 2025 року, тобто припинення вогню. Що, власне, говорить Курт Волкер? Зараз слід думати про те, що буде після 2025 року, коли можливе припинення вогню й активних бойових дій. Він припустив, що Північно-Атлантичний альянс працюватиме над запобіжниками, щоб Росія не могла більше просуватися і починати агресію проти України. Перекладаю на просту людську мову, друзі, як я це розумію. Курт Волкер абсолютно говорить прямо про те, що вони вже вбачають одним із способів, точніше єдиним поки що способом замороження війни по якійсь лінії. Де ця лінія буде проходити, поки що ніхто не знає. У Путіна своє уявлення, ви добре це знаєте, він 4 області відніс до Конституції Російської Федерації, в тому числі і Крим, тому він точно домагатиметься виходу на кордони Донецької області, про це зараз багато пишуть. Але в розумінні Курта Волкера і його команди це може бути десь інде. І вже після того потрібно буде дати Україні гарантії, так, щоб Росія не нападала. Якими вони можуть бути, поки що Альянс не розуміє. Але про членство в НАТО не хоче говорити ні Волкер, ні Трамп, ні Камала Харріс. Сполучені Штати Америки, як я сказав, все ж таки тримають в полі зору зовнішні вектори і в тому числі гарячі точки, які сьогодні є на планеті або потенційно можуть ними стати. Буквально вчора Ллойд Остін сказав, що вони перекидають додаткові війська на територію Корейського півострова, ближче до Південної Кореї, на випадок початку якихось бойових дій з боку Північної Кореї. Це абсолютно може бути. А сьогодні також міністр оборони США Ллойд Остін дав наказ перекинути на Близький Схід додаткові сили, в тому числі есмінці, винищувачі та бомбардувальники дальньої дії, для того, щоб захищати громадян Сполучених Штатів Америки, які виконують відповідні місії в цьому регіоні. Ви знаєте, що Іран дав команду готувати удар по Ізраїлю. Він буде. Навіть і кажуть, що він може відбутися ще і до виборів в Сполучених Штатах Америки, хоча тут залишилося всього-навсього 3 дні. Але для цього, я думаю, що часу Іранцям багато не потрібно. Ну і на завершення, друзі, вам повідомлення про вибори у Молдові. Завтра, 3 листопада, там будуть обирати в другому турі вже президента Молдови. Ним може стати або Майя Санду, або її опонент Олександр Стояногло, якого називають проросійським кандидатом, ну це, в принципі, абсолютно очевидно. Хто, власне, там переможе, поки що говорити зарано, але шанси у Майї Санду дуже невеликі. І це може серйозно змінити ситуацію в самій Молдові. Звісно, це ще не буде визначальним фактором, тому що більш значущими будуть вибори наступного року, парламентські, але президент і його постать буде в великій мірі визначати зовнішній вектор Молдови. Говорять, що Стояногло нібито також проєвропейський, у нього є навіть паспорт Румунії, він громадянин Європейського Союзу. Але Орбан також громадянин Європейського Союзу, і це йому не заважає бути проросійським. Про підсумки виборів у Молдові обов'язково вам розповім уже в понеділок, тому, будь ласка, не забудьте підписатися на канал і долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!